На мій погляд, найстрашніше, що ця атака схожа на Крим. А, ну, Психологічно, ну, а чим це відрізняється? Просто зараз технологічна війна. Зараз не потрібні просто люди, зелені, якісь в зеленій формі, зелені чоловічки, як їх називали, які зайшли просто на вашу територію. Сьогодні інша війна. Сьогодні ту саму роль на території Польщі виконали безпілотники. Російського виробництва. Тому я думаю, що найнебезпечніше це коли хтось, наприклад, Сполучені Штати, як це було у нас з Кримом, або ще якісь партнери, передають якісь сигнали, що ну, головне, знаєте, як, не довести до війни. Так? А, і внутрішня ситуація в країні така, що головне все пройти дуже спокійно. І я думаю, що і... тому ми... для мене це дуже схоже на Крим. І я вважаю, що це схоже на таку репетицію. Так. І тому я ділюся про те, що я думаю, тому що меседжі від Путіна вони є в медіа, вони відкриті, вони завжди були про ті чи чи інші частини Польщі, які Польщі в свій час подарував. Радянський Союз тобто риторика та сама.